Ну і далі знову до міжнародних подій. Курс на Берлін. Вже менш ніж за три години літак президента Байдена приземлиться у німецькій столиці. Ми стежимо за цим європейським візитом, адже він багато в чому торкатиметься української тематики. Це саме та розмова, яку відклали через ураган у Флориді, і відбудеться вона не замість Рамштайну, а у рамках підготовки до нього. Усі деталі обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Дмитре, вітаю ще раз. Що за зміни у розкладі президента, які можуть виникнути в останню мить?
Льош, ну інтрига в тому, що е, цей візит з самого початку планувався як одноденний, тобто буквально за кілька годин літак президента Байдена має приземлитися у Берліні, ну а далі просто в п'ятницю мали бути берлінські зустрічі, ввечері за місцевим часом виліт, і в п'ятницю вже через різницю в часі президентський літак мав встигнути повернутися до Вашингтона. Але зараз розглядається і варіант подовжити перебування Байдена у Європі, подовжити ще на суботу. Ну і варіанти, чим зайняти цей день, цей додатковий час, теж можуть бути різні. Точно можемо бути впевнені, що це буде зайнято обговоренням української тематики, адже це одна з головних тем для Байдена на ці переговори. Ну і звучали навіть обережні припущення, говорили тут у Вашингтоні, а чому б, наприклад, не зробити під фінал своєї кар'єри символічний крок, чому б не відвідати Україну, чи, наприклад, ну хоча б якусь прикордонну частину України з боку Польщі. Тут є багато але, тут є багато заперечень, зокрема і тому, що Secret Service, американська служба охорони, яка охороняє перших осіб, не може гарантувати безпеку, адже триває війна. Ну тому в будь-якому разі програму, скоріш за все, все одно коригуватимуть. Як саме, яким саме чином, наскільки надовго, ну просто побачимо, небагато вже лишилося. Що точно відомо? Точно відомо, що у Байдена, це підтверджує Білий дім, заплановані вже переговори з німецькими урядовцями, з президентом, з канцлером. Ну і так само сі ен ен з посиланням на свої джерела підтверджує, що буде засідання четвірки у Берліні: Байден, Шольц, Макрон і Стармер, щоб обговорити допомогу Україні. Напередодні один з ключових чиновників Радбезу США, який відповідає якраз за Україну, за правилами ми маємо саме так посилатися, не називати прізвище, провів телефонний брифінг, на який я теж отримав запрошення. На цьому брифінгу анонсували багато з того, що відбудеться у Берліні. Ну і, зокрема, підтвердили, що, по-перше, засідання четвірки – це ніяк не замість Рамштайну, а засідання групи допомоги Україні, Рамштайнської групи. Все одно відбудеться, буде воно на рівні глав держав, тобто Байдену все одно ще раз за місяць доведеться поїхати до Німеччини, буде це в листопаді після виборів. Дату ще не визначили, точну дату ще узгоджують, оскільки багато учасників. По-друге, підтверджує Білий дім, що Штати в рамках «сімки» координуватимуть надання допомоги Україні за рахунок заморожених російських коштів. Пам'ятаєте, це те, про що Так довго говорили. Ну і поки все на стадії переговори, переговорів, але йдеться про кредит на п'ятдесят мільярдів доларів. Попередньо тридцять дев'ять мільярдів мають надати європейські партнери, решту Сполучені Штати. І в будь-якому разі формально це позика, але повертати ці гроші Україні не прийдеться, тому що хочуть їх погасити за рахунок заморожених кремлівських мільярдів, заморожених на Заході. Ну і підтверджує американська адміністрація, що хотіли би, дуже хотіли би, це, знаєте, таке їхнє завдання, щоб ці гроші Україна отримала ще до кінця цього року. Тобто, по великому рахунку, до кінця президентських повноважень Байдена, ну, зрозуміло, вони до двадцятого січня, але там буде і Різдво, і Новий рік, і підготовка інаугурації нового президента, але до цієї межі, до цього дедлайну адміністрація хотіла би повністю закрити кілька питань, і збройове, і питання фінансування для України. Щодо зброї і боєприпасів, під час телефонної розмови із Зеленським напередодні Байден повідомив про виділення чергової, е, чергового пакету мілітарної допомоги майже півмільярда, ну, чотириста двадцять п'ять мільйонів. І на цю суму з американських військових складів, тобто не чекаючи виробника, виділять для України і е, джавеліни, і боєприпаси для систем П П О, ну і таким чином задовольнять український збройовий запит. Колеги, студія.
Дмитре, маю ще одне запитання. Частиною плану перемоги, який озвучив Зеленський, є, зокрема, вступ або запрошення для початку України до НАТО. А от як такі перспективи щодо членства в Альянсі, ну і взагалі сам план, як його коментують у Вашингтоні?
Льош, я спеціально, щоб про це сказати, знайшов ось тут цитати, бо про вчора напередодні про це говорив високопосадовець Білого дому. Каже, що кожен пункт плану окремо розглядається американською адміністрацією. Щодо НАТО наразі немає консенсусу, але ми на етапі, коли є тактика, щоб заохочувати партнерів підтримати цей шлях. І ще важливо, що план перемоги, план Зеленського у Вашингтоні бачать як набір і короткострокових, тобто те, що робити тут і зараз, і довгострокових елементів. Це, зокрема, стосується НАТО. Але головне, що сказали, що за їхніми даними, ну і Байден про це скаже зараз у Берліні, він хоче, щоб Україна перемогла, і Захід, і Захід повинен надати їй можливості, які для цього необхідні. Колеги.
Дмитре, дуже дякую тобі. Це Дмитро Анопченко, наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах, був на зв'язку. Дякую, дякую. Побачимось.